Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про чоловічі труси, які є в продажі в нашому магазині. Е, в нас такі відомі торгові марки, як Мету і Верікох трусики. І також є Інконт. Ну, е, ці торгові марки, вони теж шиють якісну чоловічу білизну. Подивіться, ось на світліших покажу. Ось такі ось трусики, є різні резиночки, я вам буду розказувати. Ось ця резиночка нашита, торгова марка Верікох. У всіх трусиках подвійна ластовичка. Ось так ось подвійна ластовичка. І е, склад тканини е, котон, бамбук і спандекс. Вони дуже гарно тягнуться і дуже приємні до тіла. Розміри ми сьогодні підібрали від п'ятдесят другого до п'ятдесят восьмого розміру. Дивіться, ось це е, розмір п'ять ікс ель. п'ять ікс ель. п'ять ікс ель це у нас розмір п'ятдесят п'ятдесят два. п'ятдесят п'ятдесят два. Є е, всі трусики по сто п'ятдесят гривень. Є ось з такою резиночкою. Двоє трусиків п'ять ікс ель, розмір п'ятдесят п'ятдесят два. Далі є ось такою вшитою резиночкою двоє трусиків, розмір п'ятдесят п'ятдесят два, сірий, синій. І є ось такі е, трусики, теж вшита резиночка, розмір п'ятдесят п'ятдесят два, е, по сто п'ятдесят гривень трусики чоловічі. Далі розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Розмір е, цей називається шість ікс ель. Е, так, тут є у нас дві торгові марки. Є ось торгова марка Верікох, я вам її показувала. Сіренькі є, ось такі двоє сіреньких, двоє колір джинс, є чорненькі і такі чорнильні. І ще є ось у нас торгова марка е, теж Верікох, але друга інша моделька. Тут не так нашит, вшита резиночка, є от вшита вона. Коштують також сто п'ятдесят гривень, гарно тягнуться, є ось синенькі, сіренькі, бордові. І також є ще торгова марка Мету, це е, теж гарні трусики з спандексом, з, з бамбуком і з котоном. Є сіренькі, темно-сині, темно-сірі і чорні. Ось такі кольори маємо. Е, далі є у нас розмір трусиків п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Це торгова марка Мету.
Е, так, є світло-сірі, сині і чорні. Також є темніші сіренькі. Ось такі трусики, розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Е, по їхньому, по, по їхній нумерації це розмір сім. І також є розмір вісім ікс ель, це розмір наш п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Залишилось троє трусиків, темно-сині і сірі. Що можу вам сказати? Всі трусики по сто п'ятдесят гривень коштують. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою, Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!